Вітаю вас в ефірі програма «Точка зору». У нас в гостях політичний експерт та публіцист Костянтин Матвієнко. Мої вітання вам, пане Костянтине. Отже, президент України Віктор Янукович думає, підписувати чи не підписувати мовний закон.
Доброго ранку.
На вашу думку, що змусило президента України завагатися?
Ну, президент завжди ретельно ставиться до підписання законів. Взагалі, мабуть, Віктора Януковича можна назвати рекордсменом за кількістю вето, накладених, зокрема, і на урядові законопроекти, на ті законопроекти, які вносилися його політичною силою. З іншого боку, є дві обставини, які, очевидно, вимагають дуже ретельного вивчення цього закону. Перше – сам текст законопроекту, тобто якість закону, наскільки він відповідає задекларованим цілям. Пам'ятаємо, що йдеться насправді в законопроекті суто формально не про російську мову, як багато хто із політиків, з експертів говорить, йдеться про мови національних меншин. Наскільки справді цей законопроект захищає права національних меншин, це питання, яке підлягає, звичайно, ретельному вивченню. Але головне не це. Головне ті політичні обставини, за яких законопроект приймався. От як не прикро це констатувати, але вперше інститут президентства в Україні було використано задля політичного шахрайства. Тобто ми пам'ятаємо заяви голови Верховної Ради про те, що їх викликали до адміністрації президента, тих людей, які ставили під сумнів доцільність підписання цього законопроекту на чолі з другою особою в країні, головою Верховної Ради. І в цей час законопроект, який не був передбачений порядком денним, який не проходив погодження на погоджувальній раді, раптом без обговорення швидко ставиться на голосування. Ще й при тому, що в цей момент було замкнено ложу преси, що теж безпрецедентно і неприпустимо, ну, з точки зору елементарних цивілізованих норм. Звичайно, президент розуміє, що це все ставить під сумнів легітимність взагалі законодавчого процесу, і він змушений буде на це реагувати.
Зважаючи на те, що до того, як мовний закон має підписати президент, передусім його має підписати голова Верховної Ради України. У цій політичній ситуації Володимир Литвин має право і чи підпише цей закон, на вашу думку?
Ви знаєте, от голова Верховної Ради оголосив про свою відставку. Як на мене, це крок радше емоційний, тому що якщо він так обурений тим, що відбулося під куполом у його відсутність, то мені здається, що з позицій саме посади голови Верховної Ради слід було б ретельно вивчити всі аспекти прийняття цього закону в сесійній залі і на підставі вже висновків цього вивчення тоді приймати рішення, підпише він цей закон чи не підпише.
Яка подальша поведінка провладної більшості?
Важко сказати.
Ви можете її змоделювати?
Річ у тому, що провладна більшість, от що зараз відбулося, провладна більшість намагалася все-таки позиціонувати себе як загальнонаціональна сила. Одним лише цим голосуванням вони зразу відкинули себе на кілька років назад. Вони чітко показали, що вони представляють інтереси окремих регіонів. Але направду і цих інтересів вони не представляють, тому що є вже бліц-соціологічні опитування, і незалежності від Незалежно від місця проживання громадян, більшість громадян, більше 65% громадян вважають, що цей закон спрямований не на захист російської мови, а цей закон це є просто доволі примітивним піар-ходом парламентської більшості. На тлі глибокої економічної кризи, на тлі занепаду економіки, на тлі зростання тарифів і цін. Звичайно, що зараз такі маніпуляції не сприймаються більшістю громадян.
Зважаючи на ті процеси, які відбувалися в парламенті в процесі ухвалення закону про мову, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи
Так.
<laughs> трошки втратила хід думок?
Пані Галино, я розумію, складна доволі тема. Так, прошу вас.
Ну, зважаючи на ті обставини, які були в парламенті, можна здогадуватися, що це був наперед продуманий сценарій.
Безумовно. Безумовно, ми бачимо, що це було розроблено. Ми пам'ятаємо, що, от пам'ятаєте, голова Верховної Ради процитував одного з депутатів, що ви оцените красоту игры, развели как котят. Тобто, очевидно, що це був певний набір кроків, який призвів до цього голосування, яке зовсім не робить честі вищому представницькому органу. Тому так, це була певна маніпуляція. І президент у своєму посланні дуже точно зазначив, що Верховна Рада втратила представницькі функції, я б сказав би, занепастила свої представницькі функції, тому такі голосування, такі от процеси, які відбуваються зараз під куполом, вони ставлять, ну, в двозначне, дуже м'яко висловлююсь, в двозначне становище сам інститут парламентаризму в Україні.
Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає обрання і звільнення голови Верховної Ради простою більшістю. У цій ситуації, на вашу думку, нинішній голова Верховної Ради зможе позбутися свого крісла?
Я думаю, що до завтра швидше за все ні, хоча сьогоднішній день буде дуже, дуже показовим. Ми пам'ятаємо, що на завтра призначено вже закінчення поточної сесії Верховної Ради. Якщо зараз все ж таки підуть на те, щоб проголосувати відставку Володимира Михайловича, отже, тоді очевидно, що осіння сесія розпочнеться під головуванням комуніста Адама Мартинюка, і уже ця обставина точно не буде на користь провладній більшості на майбутніх парламентських виборах. Тому парламентська більшість поставила себе в дуже складне питання, ну, і в дуже складне становище, і в складне становище поставив себе голова Верховної Ради, коли він визнав, що фактично його фракція, в нього немає власної фракції, тому що вона голосувала зовсім інакшим чином за цей законопроект, ніж свою позицію оголошував спікер.
Ну, а взагалі, на вашу думку, які регламентні норми діють нині у Верховній Раді?
Ну, бачите, той законопроект, який прийнятий, це саме законопроект. Отже, він має пройти всю процедуру, перш ніж набуде чинності. Ми розуміємо, що до завтра чинності він швидше за все не набуде. Крім того, А знаєте, от виникає колізія. Головою Верховної Ради на сьогодні є Володимир Михайлович Литвин. Згідно Конституції, голова Верховної Ради підписує закони. Яким чином, от він все-таки має знов-таки віддати цей законопроект на юридичну експертизу, а завтра вже закінчується сесія. І для себе визначитися, наскільки він має право зараз підписати той закон, який вчора прийнятий. Тобто до кінця поточної сесії вони точно не встигають. А починати осінню сесію зі скандалу навколо посади голови Верховної Ради, а там вже треба до 15-го, згідно Конституції 96-го року, яка зараз оголошена чинною, треба вносити проект бюджету, а тут знов виникають дуже великі питання і колізії, не те, щоб колізія, а просто складності з формуванням державного кошторису на наступний рік. Тому з усіх точок зору не на часі зараз скандали навколо посади голови Верховної Ради.
І знову ж таки, президент України Віктор Янукович заявив про те, що у разі непорозуміння між політичними силами парламент може бути розпущений. На вашу думку, це реально?
Ні, абсолютно. Річ у тому, що і 90 стаття Конституції, яка оголошена чинною, і 106 стаття передбачає єдину можливість для розпуску Верховної Ради, коли протягом 30 днів поточної сесії пленарні засідання не можуть розпочатися. Така обставина не наступає. Отже, якщо немає цієї обставини, я розумію президентські емоції, тобто Верховна Рада себе показала не кращим чином і для внутрішнього, скажімо так, споживача, і для зовнішнього споживача. Але все одно формальних підстав для розпуску Верховної Ради на сьогодні не наступило. Парламентської кризи нема. Заява про відставку голови Верховної Ради – це ще далеко не парламентська криза. Ми бачили, що, тим не менше, приймаються законопроекти. Я думаю, що тут є питання їхнього підпису, але я думаю, воно буде вирішено. І законодавчий процес насправді не зупинився. Інша річ, що законодавчий процес давно вже втратив легітимність в очах громадян. Як втратили легітимність, як зазначав в своєму посланні президент і Верховна Рада.
А як ви гадаєте, Володимир Литвин може відмовитись від своїх слів?
Я думаю, що я ще раз підкреслюю, що мені здається, його заява от після цього «развели как котят», звичайно, він як людина інтелігентна, як людина, яка звикла просто до іншої лексики, очевидно, певною мірою на емоціях ухвалював таке рішення. Гадаю, що цілком може бути, що відбудуться певні консультації, стане зрозуміла конфігурація влади на наступних парламентських виборах, і ми розуміємо, що Володимир Литвин не йде з політики, отже, не факт, що він буде наполягати на цій своїй заяві.
Нинішня позиція опозиції, наскільки зручна вона для них самих, якщо взяти до уваги те, що всі ці заходи, які відбуваються, вони прикрашені, скажімо, парламентськими, верніше, виборчими гаслами.
Ви знаєте, пані Галино, от до нашої опозиції просто ласкава доля. От опозиція примудрилася програти все. Ну, згадайте, Харківські угоди, повернення до Конституції 96-го року, ув'язнення лідерів опозиції, тепер вони офіційно називаються вже політичними в'язнями згідно позавчорашнього рішення Страсбурзького суду. Тепер ось, звичайно ж, ці всі питання, які стосувалися бюджетних проблем і всього іншого. І раптом, от камінь спотикання, закон про мови. Насправді цей закон третьорядний, тобто з точки зору він не несе загрози українській мові великої, і він не дає якихось прерогатив мові російській, як це намагаються подавати автори цього законопроекту. І от тут раптом таке суспільне збурення. Ви дивіться, рішення обласних рад, мобілізація громадян в регіонах України, причому йдеться не лише про Захід, але точно йдеться про центр. Далі є дуже цікава реакція з Луганська і з Харкова на цей законопроект. Є дуже цікава реакція, яка потребує вивчення і істориками, і соціологами, і політичними експертами російськомовних громадян України на цей законопроект. Тобто весь інтернет просто цими думками фонтанує. Тобто опозиція знов, що називається, піймала хвилю. Попри те, що ще донедавна, ще до позавчорашнього дня опозицію називали просто охвістям влади. Да? Тобто тих, кого не взяли владу, те й було опозицією. І раптом ми бачимо таку консолідацію. Тому, звичайно, опозиція буде використовувати цей свій шанс. Але якщо опозиція все ж таки не торкнеться питань соціальних, питань економічних, якщо вони виключно залишатимуться в гуманітарній, навіть псевдогуманітарній сфері мовного законопроекту, от дивіться, голова Верховної Ради є у нас дійсним членом Академії наук України. Да? Протягом цього року бюджет Академії наук мінус 200 мільйонів. Тобто українська наука фактично нищиться через відсутність її фінансування. Опозиція про це ані шелесть. Є цілий ряд інших обставин: тарифи, ціни, інфраструктурні збої, техногенні аварії. Опозиція про це не говорить. Тепер от такий от закон, він справді збурює суспільство, на це справді є реакція людей різного віку, різних соціальних прошарків. Опозиція має цю хвилю піймати. Чи вона на це спроможна? Не факт. От ми бачимо, припустимо, є такий опозиційний діяч Наталія Королевська. Ну де її заява з приводу позиції по мовному законопроекту?
Дякую, пане Костянтине. Але на завершення ще одне запитання. Під час нинішніх парламентських виборів будуть встановлені на виборчих дільницях веб-камери. Ну, ця система вже пройшла апробацію в Росії, там користується цим механізмом. Наскільки цей механізм буде дієвим, ефективним в Україні під час проведення парламентських виборів?
Пані Галино, болотна площа в Росії показала, що веб-камерам взагалі-то віри мало. Тому я розумію, що веб-камери – це ще один такий хороший спосіб утилізації величезних бюджетних коштів, але на якість виборчого процесу, на гарантії нефальсифікації виборів веб-камери жодним чином не вплинуть.
І 12 липня сесія Київради має розглядати заяву Леоніда Черновецького. Як вам видається, ця епопея з Леонідом Михайловичем вже зрештою закінчиться?
Ну, бачите, сесія Верховної Ради закінчується завтра, а 12 липня лише збереться Київрада. Отже, Київрада зможе звернутися з проханням призначити вибори Київського міського голови до осінньої сесії. Тобто епопея буде закінчуватися, я думаю, десь в районі грудня місяця.
Дякую. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що гостем програми «Точка зору» був політичний експерт та публіцист Костянтин Матвієнко. Всього найкращого. Залишайтесь на парламентському. Ми робимо політику зрозумілою.